Судили судді міжрегіональних чемпіонатів, призери, тренери, викладачі учбових центрів. І так, перукарська майстерність, головна суддя Ольга Романова, місто Одеса. Бабич Наталія, місто Тернопіль. Юлія Безночак, місто Львів. Олеся Борисенко, місто Харків. Максим Максимов, місто Київ. Гомель, Беларусь, Ігор Волков. Катерина Сидоренко. І, звичайно, старішина Оксана Рудюк, місто Київ. Макіяж та моделювання брів. Головна суддя Ксенія Золотова, місто Одеса. Наталія Гладка, місто Одеса. Еленара Самедова, місто Хмельницький. Лариса Музика, місто Київ. Анна Вахула, місто Вінниця. І, звичайно, старішина Тетяна Питак, місто Тернопіль. Нігтєва естетика та педикюр. Головна суддя Олена Авраменко, місто Київ.